У цей час, мій час з тобою, Христе, що багато всього, ти світло дай мені. У цей час, мій час з тобою, Христе, що багато всього, ти світло дай мені.
Я Христина, і я є найстарша, читай святе письмо, щоб полюбити Бога.
Я, Єва, буду твоїм другом, ходи молитись з нами до Ісуса кожен день.
У цей час, мій час з тобою, Христе, що багато всього, ти світло дай мені. У цей час, мій час з тобою, Христе, що багато всього, ти світло дай мені.
Я, Енріке, папір і ручку маю, церква навчає нас, як до неба йти. Я, Йосиф, я люблю читати, а вивчаючи нове, наша віра росте, росте.
У цей час, мій час з тобою, Христе, що багато всього, ти світло дай мені. У цей час, мій час з тобою, Христе, що багато всього, ти світло дай мені.
Мій час з Ісусом. Непорочне зачаття Марії.
Вітаю, дітки! Отець Луїс, Йосиф і я чекаємо на автобус, бо сильно дощить.
Так, ми сьогодні поїдемо додому автобусом.
Сподіваюся, Енріке і Єва сховались від дощу.
О, ні, а я так не думаю. Енріке збирався кататися на скейтборді. Готовий посперечатися, що дощ застав його зненацька.
Ой-ой. Не думаю, що я щось зламав, але я весь у болоті. О ні, коли мама мене побачить.
Привіт, друзі!
Привіт, Єво. Ти змокла?
Змокла? Я промокла до нитки. Я стрибала, коли почало дощити, і я наскрізь промокла.
Привіт, друзі.
Ого, виглядає так, ніби ви воювали в окопах.
Я катався на скейті і впав в брудну калюжу.
Як твоя мама це побачить?
Так, я готовий до цього.
Гаразд, хлопці, сідаймо в автобус і їдемо додому. Там ви зможете переодягнутися. І знаєте що? Завтра свято непорочного зачаття Марії.
Знову ці дивні слова. Що вони означають?
Це означає, що Діва Марія є найбільш піднесеним і досконалим сотворінням, яке сотворив Бог, тому що вона була обрана бути його матір'ю. Саме тому він зберіг її від первородного гріха з моменту її зачаття, яке є початком життя.
Чи означає це, що Діва Марія народилась без первородного гріха?
Саме так, всі, крім Діви Марії, народжуються з плямою первородного гріха. Ось що означає непорочне зачаття Діви Марії.
Зачекайте хвилинку, що таке первородний гріх?
Я знаю, Адам і Єва були в раю, потім з'явився змій і фрукт, так?
<laughs> Ну що ж, первородний гріх був першим гріхом, який скоїли наші прабатьки Адам і Єва. І він передається всім чоловікам і жінкам з покоління в покоління.
А хрещення звільняє нас від первородного гріха, чи не так, отче Льюісе?
Так, хрещення звільняє нас від первородного гріха, але не від його наслідків.
Так, але Діва Марія з моменту свого зачаття була вільна від будь-якої плями первородного гріха.
Саме так, ось побачиш. Коли ми народжуємося, ми ніби заплямовані первородним гріхом. Уявіть собі трьох немовлят, загорнутих у сірі ковдри, які символізують первородний гріх, але Діва Марія народилася без цієї плями на душі.
Ви маєте на увазі, що коли вона народилася, то сяяла?
Ха-ха-ха. Ну, щось таке. Це хороший приклад, насправді. Так чи інакше, через наслідки первородного гріха, знаєте, ми маємо схильність грішити. Тобто робити те, що не повинні.
Ой-ой, ось що трапляється, коли я маю робити домашнє завдання, але я дивлюся телевізор замість того, щоб робити вправи.
Христина, роби домашнє завдання.
Не зараз, мамо, я дивлюсь телевізор.
Але ж буде пізно.
Зачекай, ще трохи. Ого, я й не знала, що це через первородний гріх.
Те ж саме зі мною, коли я маю лягати спати, мені хочеться ще погратись.
Любий, час лягати спати.
Зачекай ще трошки, мамо, я граю з телескопом.
Але тобі слід вже лягати спати, ти повинен завтра рано встати.
Ще зовсім трошки, мамо, будь ласка.
Ні, любий, не зволікай, лягай спати.
Я ще трошки пограюсь і піду спати. Ого, тепер мені справді соромно, що я не слухався.
Так. І це все через наслідки первородного гріха.
Ну, бачите, наслідки первородного гріха є частиною нашого життя. Це як проливний дощ, який падає на нас, так як це трапилося з Євою.
Справді, я вся промокла.
Однак Діва Марія ніколи не промокала, правда?
Правда?
Уявіть собі єврейських дівчат під дощем. Вони мокнуть, проте одна з них має парасолю і не промокає. Це і є Діва Марія.
Ого!
Бог зберіг її від первородного гріха і його наслідків.
Ого, це я називаю суперсилою.
<laughs> Гаразд, Йосифе, бачиш, Діва Марія є найдосконалішим творінням, і все ж вона була дуже покірною.
Вау! Ну я хочу побачити Діву Марію дитиною.
Так, вона, мабуть, була найдосконалішим творінням на світі.
Правильно, вона була найдосконалішою маленькою дівчинкою серед усього створеного.
Гаразд, тоді ми можемо вирушити в мандрівку в нашій уяві додому Діви Марії.
Ті, що з вами вдома, можуть подорожувати з нами також. Вам просто треба заплющити очі і...
Заплющи очі і дай руку мені, ми полетимо з тобою у далекі краї, дізнаємось про Ісуса, наш шлях і життя, а добра новина просвітлює серця.
Біблійні історії.
Це було чудово. Ми подорожували у нашій уяві.
Це правильно. Гляньте, ми у будинку Діви Марії. Гляньте, он Йоаким і Анна, її батьки. Її батьки не знали, що їх донька обрана Богом стати матір'ю Божою.
Нічого собі, її батьки не знали, що їхня донька буде найдосконалішим створінням будь-коли створеним.
Дивовижно, вони тримали її на руках і не знали про це.
Правильно, Діва Марія підростала і ставала святішою. Вона була доброю, слухняною, щасливою дитиною. Наприклад, вона допомагала накрити на стіл, прибирати зі столу, готувати курчаток і грала з іншими дівчатками.
Чи була вона доброю подругою?
Так, вона була дуже доброю подругою для інших, і всі її дуже любили. У суботу вона ходила у синагогу зі своїми батьками, щоб послухати Слово Боже. Тоді в день Благовіщення вона дізналася, що має стати матір'ю Ісуса, Сина Божого, який став чоловіком. Бог обрав її на цю місію, і вона її прийняла з послухом, так як вона це завжди робила з покорою і лагідністю.
Правильно. Тепер усе зрозуміло.
Чудово! Тому зараз ми усі можемо повернутися на автобусну зупинку.
Чудово! Ми побачили Діву Марію як немовля і як дитину.
Зараз я розумію, що Марія є особливою людиною, збережена Богом з часу її зачаття і народження, бо вона була обрана стати матір'ю Ісуса, який є Богом, що став чоловіком.
Дуже добре, Енріке. Я бачу, що ти все зрозумів.
Знаєте що, отче Луїсе, я думаю, що ми можемо піти до монастиря сестри Лусії, щоб вона навчила нас молитву про непорочне зачаття.
Це чудова ідея, Христина. Поглянь, автобус під'їжджає.
Вірю, Ісусе, що ти є у кивоті близько до мене у кожній церкві твоїй святій. Дякую, Ісусе, що ти живеш із нами поруч і завжди є присутній посеред нас, серед нас.
Ми молимось до нашого Господа у кивоті. Привіт, друзі! Ми знаходимося в каплиці монастиря сестри Лусії, і вона навчить нас молитву, пов'язану з непорочним зачаттям.
Дуже добре, Христина. Можемо почати з хресного знамення свяченою водою. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.
Амінь.
Амінь. Сестро Люсія, отець Луїс сказав нам, що Діва Марія є найдосконалішим створінням, яке коли-небудь було створено.
Продовжуй, Єво.
Так, вона народилася без первородного гріха.
Це правда, вона народилась без гріха.
Вона ніби мала парасольку, яка захищала її від дощу гріха.
Ха-ха-ха. Це гарний приклад.
А чи є якась особлива молитва, в якій говориться про непорочне зачаття?
Ну, насправді є. Це дуже популярна молитва.
Дуже популярна?
Саме так, і ви знаєте її на пам'ять.
Справді, я не пам'ятаю жодної молитви, яка б говорила про непорочне зачаття.
Я теж?
Розумієте, коли ми молимось Богородице Діво, ми кажемо Марії, що вона благодатна.
Ого, це правда?
Чи означає благодатна, що вона не має первородного гріха?
Саме так, це означає, що Діва Марія була повна Божого благословення.
Я не думав про це.
Ходімо на лавку біля скинії, щоб помолитись Богородице Діво. І ми можемо звернути особливу увагу на слова «благодатна».
Добре, це гарна ідея.
Перед молитвою ми можемо зробити хресне знамення. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.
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 А тепер, склавши долоні разом, скажемо: Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою. Благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.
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 Дуже добре, діти, ви дуже добре промовили молитву.
Наша матінка церква показує всім нам дорогу до неба, бо це ціль для нас. Усі традиції в церкві нашій святі є скарбом великим, як і мати, наша мати, церква дає нам.
Наша католицька віра. Вітаємо, отче Льюісе.
Привіт, дітки!
Що ви робите?
Читаю книгу про Діву Марію.
Тому що завтра свято непорочного зачаття Пресвятої Діви Марії?
Так, я хочу приготуватися до того, щоб прожити цей день з найбільшою посвятою.
Діва Марія була збережена від первородного гріха, чи не так?
Правильно!
Але я не зовсім розумію, вона народилася з гріхом, а потім Бог забрав його від неї?
Ні, вона народилася без гріха. Гаразд, я наведу вам приклад. Уявіть собі людину, яка падає в колодязь. І тепер уявіть, що хтось його рятує.
Пожежник?
Ха-ха-ха, гаразд, нехай буде пожежник. Чоловік вилазить з колодязя весь у болоті.
Ця брудна пляма символізує первородний гріх, чи не так?
Саме так. А тепер уявімо жінку, яка йде до криниці.
І ця жінка – це Діва Марія?
Так. Уявімо собі, що Діва Марія йде, і вона також ось-ось впаде в колодязь. Але перед тим, як вона падає, хтось ловить її і не дає цьому трапитись. Вона також була врятована від багнюки, але в кращий спосіб. Її не те, щоб не довелося витягувати з колодязя, вона навіть не забруднилася брудною водою колодязя.
Так, вони обоє були врятовані з криниці, але в різний спосіб.
Це приклад, котрий християни використовували протягом багатьох років, щоб пояснити, як Марія була врятована Христом. Наділена благодаттю Христа при зачатті, вона отримала благодать від Бога ще до того, як потрапила в пастку первородного гріха.
Гаразд, це все дуже добре. Але розкажіть нам про якесь чудо, пов'язане з непорочним зачаттям.
Ха-ха-ха, вас цікавить лише чудеса.
Звичайно, вони чудові.
Ну, я можу розповісти вам історію про об'явлення в Люрді.
Що таке Люрд?
Це містечко на півдні Франції. Там Діва Марія з'явилася маленькій дівчинці на ім'я Бернадетта.
Справді?
Так, Наша Пресвята Мати сказала їй: «Я є непорочне зачаття». Це сталося через кілька років після проголошення догмату про непорочне зачаття. Але дозвольте мені розповісти вам історію Люрду. 11 лютого 1858 року під час Великої негоди мати Бернадетти відіслала її за місто назбирати сухого хмизу разом із молодшою сестрою Туанет і з дівчинкою, яка жила в сусідньому будинку, Жан Абеді.
Піди і принеси хмизу.
Найкраще місце було біля цвинтаря. Але оскільки вони не знайшли там жодного сухого гілля, то продовжили свій шлях повз млин. Перед грото проходив канал, яким вода надходила до млина Саві, тож дівчаткам довелося переходити крізь холодну воду, аби зібрати хмизу.
Я не зможу перейти річку. Вона дуже холодна.
Давай, Бернадетта, все не так вже й погано. Поглянь на нас. Бачиш, нічого страшного.
Я не знаю.
Ну ж бо, ми чекатимемо на тебе, он там.
І коли Бернадетта почала роззуватись через сильний шум, схожий на подув вітру, вона підняла голову і озирнулася навколо.
Що відбувається? Схоже на грозу. Але листя дерев не ворушиться.
Шум вітру почався ще голосніше всередині гротто. Тоді Бернадетта помітила, що тільки один кущ усередині гроту ворушиться з вітром, тоді як всі інші залишаються нерухомими. А потім із-за гроту золота хмара з'явилась прекрасного об'явлення, яке постало перед ним і зупинилося над кущем дикої троянди. Біля входу у гроту Масабіель. Богоматір з'являється над трояндовим кущем. У цю саму мить задзвеніли дзвони парафіальної церкви і пролунала пісня «Ангел Господній». Таким чином, 11 лютого 1858 року серед світла яскравого, як сонце, але ніжного і мирного, як усе, що проходить з небес, Бернадетта побачила дивовижно прекрасну молоду дівчину 16 або 17 років.
На ній була сяюча біла сукня з невідомої тканини, підв'язана синім поясом на талії. Довга біла вуаль звисала до її ніг, прикриваючи все її тіло. Богородиця немовби ніжно вітала її, коли схилилася до Бернадети. Бернадета протерла очі і знову розплющила їх, запевняючись, що їй не сниться сон, а те, що вона бачить, було реальним. В момент, коли вона побачила усмішку Богоматері, її покинув будь-який страх, і, ставши на коліна, вона почала шукати вервицю, яку завжди носила в кишені. Богородиця злегка кивнула головою і взяла вервицю, яку тримала.
Вау! Це дивовижно!
Так і є. Бернадета спробувала зробити знамення Христа, але її рука завмерла. У цей момент Богородиця взяла розп'яття на вервиці і зробила знак Христа і вказала, що Бернадета зробила те саме. У цей момент її завмерша рука заворушилась. Богоматір почала пропускати між пальцями намистинки вервиці, і Бернадета почала робити те саме, мовчки молячись кожне намистинку. Лише наприкінці і кожної містерії Богородиця молилася з Бернадетою «Слава і нині».
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові.
Нині і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.
Наприкінці Богородиця дала їй знак підійти ближче та, простягнувши руку, ніжно схилилась і усміхнулася, ніби прощаючись із Бернадетою, а потім вона зникла.
Це неймовірно! Богоматір явилася Бернадетті.
Ха-ха-ха, ну так, це вірно, але її сестра Туанет і її подруга Жанна нічого не бачили. Коли дві дівчинки повернулися до гроту, вони побачили Бернадету на колінах на тому самому місці, де вона побачила візію. Вони сміялися з неї і казали, що вона божевільна.
<laughs> Що ти робиш, Бернадетто?
Ти молишся?
Ви нічого не бачили?
Щось бачили? Що ми повинні були побачити?
Про що ти говориш?
Бернадета запитала інших дівчат, чи бачили вони щось у гротто. І коли вони сказали, що ні, вона розповіла їм про свій досвід і попросила їх нікому не розповідати. Але сестра Бернадети розповіла матері. Її мати не повірила їй і сказала Бернадеті перестати навигадувати це все і що їй заборонено повертатися у гротто.
Припини таке говорити, це твоя уява, Бернадетто.
Але це правда. Я бачила пані.
Досить, я забороняю тобі повертатися до гроту.
Того вечора, коли вони всією сім'єю молилися вервицю, Бернадетта розплакалася, повторюючи свою улюблену молитву: «О Маріє, без гріха зачата, молися за нас, що прибігаємо до Тебе».
Слова «зачата без гріха» відносяться до непорочного зачаття Діви Марії, чи не так, отче Льюісе?
Так, саме так. У деяких країнах це звичайне привітання на початку сповіді. Той, хто кається, каже: «Радуйся, Марія, пречиста», а священик відповідає: «Без гріха зачата».
Яке гарне привітання!
Так, це правда. От відтоді Бернадетті довелося страждати від невіри своєї сім'ї і влади. Вона пройшла через всілякі глузування, переслідування і образи. До цього долучилася навіть державна влада.
Державна влада? Ви маєте на увазі мера і поліцію?
Так.
Як страшно.
Бернадетті погрожували в'язницею, якщо вона продовжить ходити до гроту. Але жителі села Люрд супроводжували її туди і бачили її цілком охопленою об'явленням Богородиці. Зрештою, батьки повірили їй і пішли з нею до гроту. 25 березня було днем великого об'явлення. У день Благовіщення Бернадета відчула сильне бажання піти до гроту. Вона з радістю послухалася поклику, який відчула у своєму серці, і негайно вирушила. Оскільки це була особлива дата, паломники сподівалися, що з'явиться Богородиця. І коли Бернадета прибула, вона була вражена кількістю людей, яких побачила. В історії об'явлень це 25 березня стало славним днем.
Чи не були б ви такі ласкаві, щоб розповісти мені, хто ви і як вас звати?
Видіння сяяло яскравіше, ніж будь-коли. Завжди усміхнена, її усмішка була єдиною відповіддю.
Чи ви скажете мені, хто ви, благаю вас, моя пані?
Тоді Богородиця відвернула погляд від Бернадети, розвела руки, дозволила вервиці, яку тримала в пальцях, зісковзнути на свою руку, підняла руки, а разом з ними і свою сяючу голову, і з'єднала руки перед грудьми.
Я є непорочне зачаття.
Бернадета вперше почула ці слова. Коли вона йшла до парафіяльного будинку, щоб розповісти священнику про те, що сталося, вона постійно повторювала «непорочне зачаття», таємничі і складні слова для неписьменної дитини.
Вона не знала, що означає непорочне зачаття?
Ні, вона не мала жодного уявлення. Це був перший раз, коли вона це почула. Потім вона пішла до парафіяльного священика, щоб розповісти йому, тому що парафіяльний священик попросив її запитати у Діви Марії, хто вона.
І вона сказала мені, я є непорочне зачаття.
Це неймовірно.
Що неймовірно?
Звідки дівчинка, яка не має релігійного виховання, може знати догмат, який церква проголосила 4 роки тому?
Дійсно, в 1854 році папа Пій IX визначив догмат про непорочне зачаття. Священик був абсолютно впевнений, що Бернадетта не обдурила його. Це була вона, Пресвята Діва, велична Матір Божа, яка з'явилася їй у гротто.
Ого! Це неймовірно!
Насправді.
В кінці цієї програми хвилинку пригадаємо, що вивчили сьогодні про життя нове. У католицькій церкві, Ісусе, ти даєш нам слово своє, і з Марією разом ідемо, поки зустрінемо тебе.
Повторімо те, що ми вивчили.
Привіт, друзі! Наша програма добігає кінця, і отець Луїс допоможе нам повторити все, що ми вивчили.
Гаразд, Христино, хто почне?
Я почну сьогодні. Ми дізналися три важливі моменти.
Гаразд, Єво. Що ти запам'ятала?
Ми дізналися, що Діва Марія була зачата без первородного гріха, тому що вона була обрана стати матір'ю Божою.
Дуже добре.
Сестра Лусія також навчила нас, що коли ми молимося Богородиці Діво, ми нагадуємо нашій Пресвятій Матері, що вона народилася без первородного гріха.
Так, тому що ми говоримо благодатна.
Чудово! Ми можемо приділити особливу увагу цьому слову.
І третє, що ми дізналися, це те, що Діва Марія є найдосконалішою і найсвятішою людиною серед усього творіння.
Бачу, що ви багато чого дізналися, і все це дуже важливо.
Мати Марія, ти найдосконаліше творіння з усіх коли-небудь створених.
Тому що ти була зачата без первородного гріха.
Молися за нас, щоб ми завжди були близькі до Твого Сина Ісуса.
Той, що живе і царює на віки віків. Амінь.
Дякую тобі, мій дорогий Ісусе, за багато ласк, що отримую. Кожен день я хочу принести тобі радість у своїх думках, в усьому, що роблю. Ти теж був дитиною, так як я. І коли я зростаю, ти зі мною кожен день. Даю тобі розум, серце й душу мою. Дай мені, мій Боже, руку свою.